Історія про те, як я заробив чотири тисячі гривень на кейсах та скінах у КС ГО. Let's go! Перед початком підпишись та постав лайк, адже дуже великий відсоток дивиться без підписки. Дякую! Все починалося дуже давно. Я вирішив купити КС ГО. Тоді ще Counter-Strike: Global Offensive була платною та вартувала триста гривень. триста? Але я її купив не щоб на ній заробити, а просто щоб насолоджуватися грою та підняти там як і свій настрій, так і глобала. До речі, на даний момент я в неї награв понад дві тисячі п'ятсот годин і виграв більше тисячі ста тридцяти чотирьох ігор. Пізд. А як ви знаєте, в кінці кожної зіграної катки, неважливо, чи ти виграв її, чи програв, в КСочці є шанс випадіння будь-яких кейсів та скінів. І саме цей фактор відіграв дуже важливу роль у моїй історії. З кожним днем я лупашив Counter-Strike і бачив, як мені випадають різні кейси та скінчики. В їхніх цінах я не розбирався, адже мені була цікава сама гра, а не заробіток в ній. А пізніше я навіть перестав звертати увагу на назву та вид кейсів, які мені випадали. А чили в катках, як тільки бачили мій інвентар, зразу говорили:
Дай двадцять гривень на кофе. Бігом. До дорозі я поламну машину, мені по... Будь друг мені. Я сказав, що ти мені друг вроді.
Пройшло понад три, а то й чотири роки, я помітив у своєму інвентарі занадто багато різних кейсів та непотрібних скінів. І я запитав себе, чому їх так багато? Що з ними робити, бля? Ну, було два варіанти. Перший – просто докупити за гроші ключі до кейсів та повідкривати їх, і скоріше всього отримати повний шлак. Або ж другий варіант – ці скіни та кейси продати на торговій платформі. І вгадайте, що я обрав? Так, я купив ключі. Жарт. Я обрав другий варіант і розпочав дивитися середні ціни на кейси, які були у мене в інвенті. І є така закономірність: коли виходить обнова в КС і з'являється новий кейс, він коштує досить нормально, адже чели, які вибрали перший варіант, хочуть випробувати свою удачу і купляють кейси і ключі. Якраз саме тому кейси так добре продаються. Переглядавши свій інвентар, мені траплялися кейси як і по п'ять гривень, так і по п'ятдесят, по тридцять, сорок і навіть сто гривень. Пізніше я побачив П дві тисячі, який вартував п'ятсот гривень. Але коли я пролистав далі, я офігів.
До речі, багато хто запитував, звідки я взяв гроші на П К. А хто не бачив відео про мій новий комп'ютер, обов'язково подивіться. Так ось, на моєму другому каналі Рома Факти, посилання буде в описі, я розповім, як я заробив і як можна заробити вам. Я впевнений, що вам такий контент сподобається, тому переходьте і підписуйтесь та ставте дзвіночок. Це дуже важливо. Дякую. Бо. Там був кейс за дві тисячі двісті гривень. Ну а пізніше ціна трішки зросла. Let's go, робим бабки, кеш, кеш. Згодом я повиставляв всі скіни та кейсики, і загалом вийшло понад сто п'ятдесят виставлених речей. Залишалось тільки чекати. Через десять хвилин вже розпочалися перші продажі, і баланс з нуля вже був триста. Та ти заєб... Ще пізніше на рахунку вже була тисяча, потім дві, адже продавалися як і дешевші, так і дорожчі скіни та кейси. По п'ятдесят, по десять, по тридцять, по сто, по сорок, по сто сорок.
One hour later.
По п'ять, по десять, по тринадцять, по вісімнадцять. Фух, нарешті все назвав. А потім стоп! А перед тим, як я скажу, що було потім, будь ласка, підпишись, постав лайк та влупаш по дзвіночку. А, ну і ще підписуйтесь на мої соціальні мережі: Інстаграм, Телеграм, Тікток, всі посилання будуть в описі. А потім, вгадайте, що трапилось, продався кейс за дві тисячі двісті гривень. І на балансі вже було чотири ка. Я просто не міг повірити в це, адже думав, що він буде продаватися дуже довго. Але реальність мене сильно здивувала. Кейси і скіни розліталися як пиріжки на базарі. Саме так я підняв чотири тисячі гривень на КС ГО. Та якщо ще продадуться всі скіни та кейси, які я виставив на торгову платформу, а їх між іншим виставлено більше ста, опа, а вже менше ста, я зароблю додатково приблизно три-чотири тисячі. Дякую всім, що додивилися цей відос, я дуже старався, я вам розповів дуже цікаву історію, як я заробив чотири тисячі гривень. З вас підписочка, лайк і дзвіночок. Всім до зустрічей! Еу!